Дивись, що ти наробив? Яка то стіна? Люди нас часто питають, що робити з такими стінами, коли вони десятками років впитують в себе те, що все жариться, париться, і люди не заморачуються, просто хочуть прийти, покрасити і все. Капарол має таку фарбу. Сімерка, класна, блискуча. Да. Просто береш валіка, без ґрунтовки, тільки обклеїв все, що треба. Ах, як запахло. Прямо по стіні можна красити. Зараз я покажу, коли я вже все докрашу. Це дуже довгий процес. В принципі, перекриває непогано. Навіть за один шар. О, ото фірма. Ну що, котик, як тобі фарба? Лапами поки не трогай, ще мокра. Але біленька, всю ситуацію виправила, дуже хороша.